Замовники вони такі. Коли має бути готовим? Ну, нам не горить, хоч завтра, хоч зараз. Така собі Елеонора Тарахтій, дізнавшись, що її колишній чоловік хоче одружитися на молоденькій сусідці, помстилася йому з чисто жіночою підступністю. Вона вийшла заміж за батька тієї сусідки і стала своєму колишньому чоловікові тещею. Летять десантники у літаку. Виходить до них офіцер і каже: хлопці, всі летимо воювати у Афганістан. Хлопці похмурніли так, а офіцер продовжує. Але за голову кожного вбитого душмана будемо виплачувати премію тисячу доларів. Літак заходить на посадку, десантники врозтіч. Офіцер на самоті, розкривши рота, лишився біля літака. Через тридцять хвилин десантники повертаються, тягнучи зв'язку голів. Офіцер, побілілий як крейда, тремтячим голосом каже: хлопці, ми ж сіли в Ташкенті для дозаправки. Привели злочинця на страту та намагаються посадити його на електричний стілець, але щось дупа не лізе. Тоді начальник в'язниці каже: стілець ми не змінимо, треба міняти таз страчуваного. Змінюємо режим харчування, макарони не давати, морепродукти та овочі. Місяць ув'язнений на цій дієті. Приводять його для виконання покарання, але дупа знову не лізе. Начальник в'язниці: так, гуляти парком, увечері масаж, морепродукти, після вісімнадцяти не їсти. Минає місяць. Дупа, як і раніше, не лізе. Начальник в'язниці обурено каже ув'язненому: та що ж з тобою не так, Спірідонов? Не ображайтеся, начальник, але в мене, мабуть, мотивації не вистачає. Зустрілися американець, українець та грузин. Розмова зайшла про жінок. Американець каже: у мене було жінок стільки, скільки листя на цьому дереві. Українець: а у мене скільки риб у цьому озері. Грузин: крупа манка знаєш? Сім мішків.